Одними з перших вони заходять на звільнені від російських військ території. Їхня робота знайти та знешкодити всі так звані подарунки, залишені окупантом у воді, у квартирах, будинках, лісах, лікарнях. Нога піротехніка вступає всюди про небезпечну, але вкрай важливу роботу героїв піротехніків ДСНС. Дивіться у марафоні Єдині новини прямо зараз. Рівняйся! Струмко. Слава Україні! Вільно. Так, черговий робочий день. У нас є особовий склад, який... З психологічних чи за станом здоров'я не зможе виконувати свої обов'язки за призначення. Відсутні. Відсутнє. Наголошую, що під час виконання заходів з розмінування дотримуються заходів безпеки і виконання всіх травматих документів. Якщо питань до мене немає, рівняйся струнко, під час виконання робіт з розмінування, наказ дотримується заходів безпеки. Вільно, Розв'язуйся. З нами, медицина з нами. Ти перший, другий, е, Ні, ти замикаєш, краз, іде, другий, Окей? а я йду перший Все, то, Поїхав. Ми виїжджаємо щодня, починаючи з 3 квітня. Спочатку це була інфраструктура, потім населені пункти. Саме ми виїжджаємо на локацію, де підтверджена безпечна територія. Там були позиції орків, звідти вони здійснювали обстріли. Там знаходилися і штаб армії, знаходився, і там приблизно десь близько 2,5 тисяч їх там було. Матала, завдяки нашим Збройним силам, їх стало значно менше. Значно було для перевозки авіаблоку. Маніпулятор стоїть, знімається ящик, акуратно грузиться і вивозиться. Так ж саме для вибухонебезпечення. Тоді звичайно. Недалеко від оселеного пункту це поблизу міста Бучі. Через дану ділянку лісу здійснювався наступ, вони закріплялися тут і звідси, в принципі, здійснювали обстріл наших міст. Лісінь був дуже зручний в тому варіанті, що це проводній засіб маскування. Вони тут будували свої фортифікаційні споруди, тобто біндажі, окопи. Але в результаті ракетно-артилерійського обстрілу значна кількість горків, значна кількість ракетного збройня, воно залишилося в цьому лісі. Боєприпаси, які після вибуху, які розкидали, ми вважаємо небезпечними. А звичайна людина, вона може подумати, що якась балванка. Люди просто забирають на стовпчики, на забори собі ці гради. Ну, ці труби. Хтось хоче для себе дому створити музей, я не знаю. Я-то можна так чіпати, що не можна, а люди беруться в опалу. Місцеві мешканці тут вже все обгуляли. Це дивно, що не було ніяких випусків підриву, тобто вони безстрашні приходиш, стоїш, да, він ковыряється в ній. Я говорю, що ви робите? Каже, каже, я кажу, каже, мені тільки болтики нам. Я говорю, вже двигателя немає, тобі тільки болтики нам. Вони думають, що вже можуть ходити, можуть все збирати і так далі. Також чують якісь історії, що там хтось був, щось знайшов. Рахують, що вони повинні обов'язково прийти і побувати в тих місцях, де хтось був, Похвастатися перед кимось обов'язково, сказати, що ви знаєте, я тут був, я таке бачив, я таке бачив, я там так і так далі. І люди знімають і фейсбук, тікток там викладають і інстаграм, показують, які вони круті. Це не крутість, це, це дурість, я вважаю. Це не кіно. І обратно, там, як в комп'ютерній грі, зробити режим повернення в життя не можна зробити в ніякому разі. Якщо знаходяться якісь металеві предмети, супер станеться на коліна і перевіряє шар ґрунту. Якщо натикається, чує характерний е, звук, бираємо лопату і е, акуратно розриваємо. Робиться, проходить, обстежується. Це всі металобрухти, які вже боєприпаси вигоріли, вигоріли або спрацьовані. Вони вже безпечними. О, яка воїнська частина тут знаходилася? Находиться військова частина 5544 Новгородська область, Окуловський район, посілок Котово. Місто поставки, хто поставщик і так далі. Це ми відправимо. Відвідним органам, щоб вони узагальнювали інформацію. Техніка їх, пральні машини, які вони намагалися до вас додому, але в них щось не вийшло. Щоб ділянку зачистити, ми перевіряли всі дороги, ми побували всі безпечні шляхи колишками. Це навіть не один тиждень, не один місяць роботи. І що попереду цільтеш. Прибули на місце виконання робіт. Працюємо на двох ділянках. Один розрахунок працює з Використання металошукачів за моєю спиною, там де воронка знаходиться, велика інша знаходиться через дорогу 30 метрів. Це в особовий склад, став тим завдання. На зв'язку. Виявили фоти. Виявили фоти. Хорошо, проведіть ідентифікацію е, по категоріям і приймайте рішення по даному вибуху безпечно предмету. Зрели. Так подивиться, звідси, видно. Ну, там, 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 там позиції, там, як ми проїжджали скільки по дорозі. Не сиділося вдома? Напевно. Не, не сиділося вдома, поляжу тут. Які, да, він вже не відродиться ніколи. Спочатку треба прибрати весь метал, на глибину тут до півтора метра заглибиться, щоб це все перекопати. Потім тільки можуть зайти лісівники, вони потім це випалюють, потім насажаться дерева. Це, я не знаю, на, які, на десятки років, напевно, це все в Київській області причищено. Це там, де ступала нога піротехніка. Це 22 тисячі гектар. І ще 42 тисячі гектар ми виключили їх, що вони являються як безпечні території. Це ті поля, які засіяні. Але ще дуже багато, ну приблизно відсотків 40. Це треба нам, ще що визначить. Да. Вироблено та індифіковано. Вог 25 п Добре, виносите на майданчик. Слухай. Спочатку ми запускали об'єкти критичної інфраструктури. Надо було розчистити в першу чергу це дороги навіть до міст. Ми починали чистити дорогу до гостомеля. Коли нам дзвонять, кажуть, треба приїхати. Ми не можемо банально проїхати в місто по асфальтній дорозі, тому що там виставлено боєприпасами, виставлено там вибухонебезпечними предметами, розтяжками. І підрозділи проходили, чистили асфальтні дороги для того, щоб можна було добратися до міст, для того, щоб людям привезти воду, харчі. Потім вже в самих містах ми чистили. Об'єкти інфраструктури для того, щоб вони почали запускати воду, електрику, газ. Відповідно люди почали жити. А, Зробити безпечно для нас і для майбутніх поколінь, щоб вони могли безпечно ходити, гратися, збирати гриби, як тут лісі. Що мене вразило? Інфраструктуру можна повернути. Відбудувати. Дороги можна відновити, мости можна збудувати, лінії підняти. Не можна повернути тільки людське життя. Просто коли ти бачиш, як лежать люди, і це чиїсь родичі, чиїсь не знаю, батьки, діти. І вони вже ніколи не повернуться, але ще до 23-24 лютого в них були певні свої плани. Звичайно, велику ціну платимо. Коли ми дивимося на екрани телебачення, ми бачимо просто статистику, що хтось десь, якось 10, 20, 30, і думаємо, ну їх вже ж більше, а нас менше да, загинуло і так далі. Але для чиєїсь мами, мабуть, то непід'ємно наша. Роботи дуже багато. Я дивлюся, як хлопці важко працюють. От коли ми заходили на ці звільнені території і проводили розмінування, в мене як один сплошний день, один 36, 24, 12, 48 і так далі, ти не відчуваєш ні день, ні ніч. Ти приїжджаєш, починаєш роботу, коли ще темно, тільки тільки світати починає, бо ти стараєшся максимально світовий день. Тоді було це рання весна була. І ти приїжджаєш вже коли пізно. і ти сидиш до вечора, бо тобі треба узагальнити всю інформацію, подивися, де ми були, Прийняти всі заявки від всіх людей. Тільки з одної бучі в день надходило 400 заявок. 400 заявок це тільки по тому, що люди дозвонилися, тобі зв'язка не було, що такого. Це ті, що ми мали можливість донести інформацію, а ти заїжджаєш на одну заявку, і ще 10 в тобі приходять, людей розтягують тебе по дворам і так далі. Та машина тільки возила боєприпаси. Виконуєш роботу і ти бачиш, що після цього працює магазин. Коли ти виконуєш роботу і бачиш, що засівається поле, люди повертаються, ти розумієш, що ти пройшов за тобою, вже йдуть дорожні служби, які щищають ці осколки, залишки, що там поставалися, то все. Ти відновлюють мости і це за кожен міст, який відбудований, це обстежений нами або працівниками ЗСУ. Кожен міст ми обстежували водойма біля цього моста, де розбиті були БК, це теж ми витягували боєприпаси. Ти можеш 3-4-5 днів виконувати певну роботу, і вроді би все нормально, і нічого не було, а потім а потім наступає певний критичний момент, коли ти в принципі десь уже в тебе от починає от така от... людей. Треба постійно, вони повинні тренуватися, вони повинні розуміти і вони повинні чітко усвідомлювати, що вони саме мають справу з вибухонебезпечними предметами. Крапка, все не буває нічого такого. Ти можеш принести їх тисячу штук. Ми їх на складах, коли робили, ми, ми знищували ну там десятками тисяч тонн. Знищували їх. Не повинно бути такого елемента, що ти прийшов і це буде як вчора. Ти повинен приходити розм роздивляться його кожен, от, скажімо, випадок окремо, так як лікар дивиться на хвору, для нього кожен випадок це окремо. Якщо немає концентрації, людина стає вже певне якоюсь мішенню для цього самого сліпого вибухонебезпечного предмета. тоді обставини будуть нею керувати. Звичайно, Є адреналі. Коли посадка вся в зеленці, все в, лист, в листях, і тобі треба її почистити. І ти розумієш, що є другий адреналін. Якщо ти щось не побачиш, то обратно ти не вернеш. І тоді включається всі адреналіни, які є, всі органи чуття, все. тоді все сфокусовано туди. Розтяжка, якщо і ти розумієш, що до ти розтяжку можеш бачити, а ще можуть стояти по мене, противопіхотні міни. І зараз такого дуже багато в Харкові в Херсоні. І дуже багато і травмуються, і наші загиблі співробітники загиблі. І досвід мають великий. Ми зараз знаходимося на підривному майданчику. Воно тут не тільки те, що в лісі знайшли. У нас зараз працює вісім груп. Щодня ми піднімаємо приблизно десь 15-30 вибухонебезпечних предметів. Тому ми дивимося в залежності від калібру. Ми один раз там, на тиждень, два рази на тиждень проводимо знищення. Накладним зарядом будемо знищувати. Ну, знаю, тоді це, подожди. Ні, ні, це... ми тоді зараз дамо одну станцію свою дамо їм. Вони хай елькою виїжджають туди до Краза твої. Угу. Ага. І одну станцію їм даєш. І одна станція йде в аморок, бо аморок стечку а... маче разом поїдуть. Получається, наших дві машини і одна Дуже. машина телебачення, так? Да? їдуть да. всі в ту сторону. Все, тоді... А швидка в нас там машина... залишилася. Там, там. на асфальті вона а, залишилась. Ну все, вона тоді, так. А всі, хто залишаються, у нас там є бліндаж, всі в бліндаж. Як обстановка? Доповісти про готовність до проведення підривних робіт. Все, Початок підривних робіт. Не почуло. Перевірю в мережу. Мережа плюс. Готовий до проведення підривних робіт. Вогонь. Раз, два. Ще не спіши. Три. Раз, два, три. Що ми робимо необхідну справу, і ми гордимося цією роботою і тим, що ми робимо. Ми пишаємося цим. Ми виконуємо свою роботу. А герой чи не герой, це вже час розкаже.